Другу руку простягни, посмішку усім пошли. Добрий ранок, добрий день. Нашу зустріч розпочнем. Доброго ранку, дітки! У нас сьогодні незвичайне заняття, тому що до нас завітав казковий герой, котик з української народної казки «Котик та півник». Малята, котик питає, а чи не бачили ви його друга півника? Дітки, хтось прислав нам цю цікаву скриню, але вона не відкривається. Але є лист, давайте його прочитаємо. Доброго ранку, я півник, з казки «Котик і півник». Хитра лисичка поцупила мене та посадила в цю скриню. Допоможіть котику звільнити мене з полону. Ну що, малята, допоможемо котику та півнику? Лисичка підготувала вам завдання про її улюблене число та фрукти. А коли ми виконаємо ці завдання, то отримаємо ключ, яким ми відімкнемо скриню. Отож, перше завдання. Давайте спробуємо написати цифру 0 пальчиком в повітрі. Добре знає вся малеча, цифра 0 – це порожнеча. Дуже схожий він на круг, кожній цифрі буде друг. Друзі, уважно послухайте. На столі було два яблука. Петрик забрав собі два яблучка. Що залишилося на столі? Нічого. Цифру 0 пишуть замість слова «нічого». 0 яблук. Це означає, що жодного яблука не залишилося на столі. 2 мінус 2 дорівнює 0. Але ми не можемо відкрити цю скриню, бо ключ не підходить. Без початку і кінця. Круглобока цифра ця. На калачика чи бублик дуже схожий нуль чи нулик. Число 0 на письмі позначається цифрою 0. Ось ця цифра. Опишіть, на кого або на що схожа ця цифра. Вірно, на бублик, на рятувальне коло, на годинник. Але ми не можемо знову відкрити цю скриню, бо ключ не підходить. А зараз, малята, давайте трішки відпочинемо.
Один, два, три. А тепер моторчики всі завели. Пострибаєм весело аж до хмар. Вітерець нам радісно допомога.
Але, малята, ми не можемо знову відкрити цю скриню, бо ключ не підходить. Отже, малята, наступне завдання – цікавинки про число та цифру 0. Місце цифри та число 0 на початку числового відрізка перед одиницею. Порахуйте від 0 до 9. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Як ви гадаєте, яке число найменше в числовому ряду? Вірно, 0. Назвіть сусідів числа 1, 0 та 2. Молодці. Запам'ятай, при відніманні однакових чисел завжди отримуємо 0. 4 мінус 4 дорівнює 0. 7 мінус 7 дорівнює 0. 6 мінус 6 дорівнює 0. 3 мінус 3 дорівнює 0. Запам'ятай, якщо до будь-якого числа додати 0, то отримуємо те саме число. 2 додати 0 дорівнює 2. 8 додати 0 дорівнює 8. 5 додати 0 дорівнює 5. 9 додати 0 дорівнює 9. Запам'ятай, якщо від будь-якого числа відняти 0, то отримуємо те саме число. 2 мінус 0 дорівнює 2. 4 мінус 0 дорівнює 4. 7 мінус 0 дорівнює 7. 3 мінус 0 дорівнює 3. Молодці! Запам'ятай, 0 менше за будь-яке число, а будь-яке число більше за 0. 0 менше 5, 0 менше 3, 0 менше 7. 2 більше 0. 6 більше 0. 4 більше 0. Але, малята, ми не зможемо знову відкрити цю скриню, бо ключ не підходить. А ось і наступне завдання на уважність. Слухайте уважно питання та давайте відповіді. Скільки лапок у котів? 4. Молодці. Скільки в песика хвостів? 1. Скільки вушок у двох зайців? 4. Молодці. Скільки пальців на руці? 5. Скільки жаб літає в небі?
Нуль, бо жаби не літають. Скільки крил у лисиці? Нуль, бо в лисиці немає крил. Ура! Цей ключ нам підійшов, отже ми звільнили півника. Чи сподобалось вам заняття? Яке число ми з вами вивчили? Якою цифрою позначається число 0 на письмі? Діти, я задоволена вашою роботою на занятті, та лисичка теж. За таку роботу лисичка нагороджує вас призом. Це бублики, які також схожі на її улюблену цифру. Давайте і ми їй зробимо подарунок. В кошик покладемо їй гостинці, а саме яблука і малюнки з її улюбленою цифрою.